У нас є ржавий мангал, який ми хочемо покрити, захистити, і щоб він виглядав бадьоро, свіжо і дуже дорого. Хоча, в принципі, він вже прожив своє життя довге і веселе. Ми будемо послідовно його обробляти. Перше, що нам треба, звісно, це емаль для термостійка для металу. Тобто вона зараз появиться тут. Далі нам потрібно обробити корозію. Тобто попередити її вихід на фарбу і щоб вона більше не розповсюджувалась. Для таких завдань дуже добре буде підходити R5. Це якраз кислотний перетворювач ржі, він її запечатає і він чудово спрацює. Наносити можна його кистю, а можна розпилювачем. Ми будемо наносити розпилювачем. Обробка, чекаємо 1-2 годинки і будемо наносити нашу емальку. Видно буде щось? Всі елементи корозії, які можна видалити механічно, обов'язково видаляємо механічно. Це може бути дротяна щіточка, це може бути шкірка абразивна, можна механічно просто обробити за допомогою болгарки зачисного круга. А вже корозію, яка саме на металі, ми наносимо перетворювач. Все, перетворювач ржавчини спрацював, тобто ми бачимо, наскільки однорідний, чистий ми отримали колір. <clears throat> Поговоримо трошки за нашу емаль. Це високотемпературна термостійка емаль на основі силікон алкіду, алкід силіконова. Вона має область температур в межах 800 градусів. Тобто вона підходить для дуже багатьох завдань. Її можна використовувати для мангалів, для печей, для вихлопних труб, для обробки дуже великого списку металевих керамічних поверхонь, які мають здатність до нагрівання, або які мають перепади температур навіть від мінус 40 до плюс там, 400 чи плюс 800. Дуже проста в використанні. Вона теж працює по принципу 3 в 1, тобто її, в принципі, можна класти на корозію металу, швидко сохне, не є токсичною в експлуатації і дуже простою в роботі. Є кілька відтінків, є колір алюмінію, є чорна, на замовлення можна робити інші відтінки, червоний там і так далі. Можна при потребі її розбавляти розчинником, наносити можна кістю, можна наносити розпилювачем. Напевно, помітно зміну кольору, таке побіління. Це починає наша емаль запікатися, полімеризуватися. Дуже гаряче, вже висока температура і дуже тяжко тут стояти. Але ми помічаємо, що я не можу зняти покриття, воно тримається і воно міцне. А на пофарбованій дощечці ми просто можемо дотиком знімати емаль. Робоча температура емалі 800 градусів, треба буде взяти пірометр, заміряти, яка температура тут. Але перший прогрів важливий, тому що вона набирає полімеризації повної і до кінця висихає і стає повністю робочою.